Краще провести профілактику хвороби, ніж її лікувати. Тому я пропоную топ добавок та мінералів для чоловічого здоров'я, щоб покращити ерекцію, продовжити статевий акт та покращити статеві функції у чоловіків. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я – це є цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Для того, щоб заспокоїти нервову систему, покращити сон та настрій, та, а також зняти судоми в м'язах, застосовуємо магній. Соняшниковий лецитин – потужний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він гарно чистить печінку, покращує роботу жовчного, а також покращує роботу головного мозку. Селен. Його потрібно приймати, тому що він так само, як і цинк, втрачається під час кожного статевого акту. Селен має прямий вплив на репродуктивну систему, покращує сперматогенез та покращує якість сперми. Фаворит Прос на основі маки перуанської, він знижує ризик розвитку простатиту та аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів та покращує кровообіг у чоловіків. І для тих, у кого є позови до туалету, застосовуємо свічки Простарин Н. Вони знімають набряк та запалення, а також скорочують позови до туалету. Якщо вам знайомі проблеми та зацікавив даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення за номером телефону у профілі Viber або Telegram. Та бажаю вам міцного здоров'я!